А от внаслідок спалювання сухостою на Київщині загинуло двоє людей. За повідомленням Держслужби з надзвичайних ситуацій, напередодні у Переяславі Бориспільського району о шостій вечора загорілася суха трава. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло чоловіка. Інший випадок стався у селі Мостище Фастівського району. Об одинадцятій ранку зайнявся сухостій. Попри зусилля рятувальників, через сильні пориви вітру вогонь поширився на три поруч розташовані господарчі будівлі. А вже після опівдня рятувальники виявили на відкритій місцевості загиблу людину. У Д С Н С вкотре наголошують, спалювання сухої рослинності може призвести до масштабних пожеж, знищення майна, а найстрашніше – до людських жертв.
Дуже багато випадків таких, коли люди, особливо похилого віку, починають спалювати суху траву, піднімається вітер, вогонь неконтрольовано починає розповсюджуватися, а ви повинні розуміти, що це дим і це дуже шкідливо для організму. Якщо потрапити в таку димову пастку і просто можна не знайти звідти вихід. Тому треба дуже обережно бути. І все ж таки ми закликаємо компостувати, а не спалювати суху траву.